Знаємо, що організація «Світло надії» вже впроваджує деякі проєкти. Про це, будь ласка, розкажіть, з ким працюєте.
Е, Головне питання, чому ми зайнялися проблемою торгівлі людьми? Офіційна статистика: за минулий рік в Полтавській області не зареєстровано жодного випадку факта протидії торгівлі людьми. Чому? Задаємо питання. Е, перше, люди не обізнані про цю проблему. Вони, може, і постраждали, вони не знають, що це торгівля людьми. Друге, засоби масової інформації недостатньо приділяють уваги інформуванню, тому що це питання не піднімається. І по-третє, державні службовці, які відповідальні за ідентифікацію або надання допомоги постраждалим людьми, часто змінюються на своїх посадах. Тому ті знання, навички, які вони отримують, потребують постійного вдосконалення. От ми в своїй роботі притримуємося такого принципу. Перше, це заново навчити всіх, хто відповідає, здійснювати координацію на рівні всіх районних державних адміністрацій області, провести масову таку годову медіакампанію, ролики, бігборди, сітілайти, інформаційні буклети, передачі, для того, щоб громада знала, що оце факт торгівлі людьми, оце можливість постраждати від торгівлі людьми. І тоді ми побачимо, чи зміниться картина через рік-два по нашій області.
Спасибо.
Дякую.